Діти, рада вас вітати на занятті. Сьогодні ми побуваємо у бабусі на подвір'ї. Погляньте, скільки тварин живе у бабусі. Коза, корови, кури, півник, собачка та кіт. Це все свійські тварини та свійські птахи. Діти, погляньте, а що робить кішка? Так, вона п'є молочко. А ви бачили, як кішка п'є молоко? Як вона це робить? Вона витягує язичок уперед, а потім підіймає його кінчик угору. Тому язичок повертається до ротика з молочком. Давайте подивимось. Малята, а давайте пригадаємо, як називаються дитинча кішки. Так, кошенята. А давайте покличемо кошенят, щоб напоїти їх молочком. Як ми їх покличемо? Киць, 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 киць. Скільки ж кошенят у нас? Багато. А мисочка для молочка всього одна, мамина. Діти, давайте виготовимо для кошенят мисочки. Згодні? Тоді приступаємо до роботи.
А перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики. Пропоную вам пограти в пальчикову гру «Посуд». Раз, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладати. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі кастрюлі перемиєм, час відпочивать. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. Хлоп, хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра.
Тепер ми готові приступити до роботи. Будемо ліпити мисочку для кошенят. Для цього нам знадобиться дошка для пластиліну, пластилін і стека. Візьміть шматочок пластиліну будь-якого кольору. Я обрала зеленого кольору. Відрізаємо стекою половину. Зайвий кусочок відкладаємо, а цей кусочок починаємо розминати для того, щоб пластилін був м'яким і придатний для нашої роботи. Потім в долоньках скачуємо кульку. Ось так. Подивіться уважно. Ось отак між долоньками. Ми можемо робити це між долоньками, а можемо ще на дошці. Ось так. Кому як буде легше, зручніше. Вийшла у нас, дітки, ось така кулька. Далі ми витиснемо в кульці пальчиком серединку. Ось так. Подивіться. Ось. Просто притиснувши пальчиком в центрі кульки, ми позначаємо середину нашої мисочки. Так, тепер нам необхідно розплющити наші краї по колу. Будемо пальчиками защіплювати ось отак. І йдемо по всьому колу. Дітки, якщо у вас не виходить, ви можете попросити допомогу у батьків. Ось ми розплющили краї, а тепер трішечки їх піднімемо. Ось, щоб наша мисочка була височенька, і з неї не виплескувалось молочко. Зараз я вам покажу. Ось яка у нас мисочка вийшла.
Ось, подивіться. Погляньте, ось яка красива мисочка для частування у нас вийшла. Впевнена, ви теж молодці. Але кошенята люблять не тільки молочко, їм до смаку і корм. Тому пропоную приготувати ще й корм для кошенят. Беремо пластилін тепер коричневого кольору, стекою відрізаємо невеличкий шматочок, ось приблизно такий. А потім від нього будемо вищіпувати маленькі шматочки, ось так. І пальчиками скочуємо кульки, теж невеличкі. Це і буде наш корм. І складаємо його у мисочку. Дітки, я впевнена, що кошенята будуть задоволені і дуже вам вдячні. Чекаю, дітки, на ваші роботи.